Сьогодні ми поговоримо про крилоподібні лопатки. Це поширена проблема і насправді її складно вирішити, але можна покращити ситуацію, якщо ви застосуєте правильний покроковий підхід. Крилоподібна лопатка – це коли внутрішня межа лопатки відсувається від грудної клітки. Таким чином створюється проміжок, який виглядає як пара ангельських крил. У цьому є велика проблема. Якщо ви не можете підняти руку над головою, то у вас є самообмеження руху в лопатці. Тож нам потрібно це виправити. Перше, що нам потрібно зробити, це оцінити свою поставу і те, як ми виглядаємо, коли піднімаємо руки вгору над головою перед собою. Попросіть когось зняти вас на телефон, щоб дізнатися, як ви виглядаєте. Піднімаємо руки перед собою, піднімаємо руки вгору, до самого верху, а потім повільно опускаємо. Вам потрібно звернути увагу, чи можете просунути пальці під лопатку, коли опускаєте руки ось тут. Коли ви піднімаєте руки вгору, вам потрібно звернути свою увагу ще на декілька речей. Перш за все, подивіться на положення плечей. Одне плече може бути вище за інше. Це може бути через напруження м'язів. Друге, що ви можете трохи кивнути головою при піднятті рук вгору, що підтверджує той факт, що верхня частина трапецієподібного м'яза напружена. Також, можливо, знадобиться розтягнути напружені м'язи з іншого боку від переднього зубчастого м'яза. Ромбовидна розтяжка. Для її виконання притуляємось сідницею до стіни. Витягуємо руки перед собою ось так. І тягнемось, не опускаючи сідниці, тягнемось, поки не відчуємо, як розтягуються лопатки. Повертаємось в початкове положення, а потім тягнемося знову. Виконуємо розтяжку два-три рази на день по тридцять-шістдесят секунд. Наступна розтяжка. Якщо у вас вище ліве плече, вам потрібно дивитися вниз до правої кишені. Якщо вище праве плече, то дивимося на ліву кишеню. Стаємо спиною до стіни, відводимо плечі назад і вниз. Та дивимося в бік кишені. Утримуємо рукою голову, а потім піднімаємо руку вгору. Роблячи так, ми обертаємо лопатку вгору. Таким чином ми добре розтягуємо напружений м'яз, який знаходиться ось тут. Розтяжку виконуємо від тридцяти до шістдесяти секунд два-три рази на день. Якщо у вас немає жодної з цих проблем, що було згадано вище, наступне, що вам потрібно зробити, це оцінити свою поставу спереду та збоку. Якщо ви перевірили себе і побачите, що у вас є округлість або западина з одного боку, коли ви стоїте, тоді вам потрібно виконати вправи на зміцнення. Перша вправа. Для виконання вправи вам потрібна резинка. Обмотуємо резинку навколо чогось міцного позаду себе та беремо її з іншої сторони. Піднімаємо руку вперед собою і тягнемось, ніби збираємось схопити яблуко, а потім опускаємо руку, ніби кладемо яблуко в кошик. Тепер знову тягнемось і опускаємо руку, не нахиляємось вперед. Вправу виконуємо по п'ятнадцять разів на кожну сторону три рази на день. Це називається нервово-м'язове перенавчання. Ви буквально намагаєтеся перенавчити м'язи, щоб змусити їх працювати, тому що вони були в стані спокою протягом тривалого часу. Вправа два. Віджимання з нахилом назад. Ми збираємось віджиматися за допомогою лопаток, намагаючись обернути їх навколо тіла.
Стаємо на карачки та тримаємо поперек, як на відео. Після нахиляємось назад до п'ят, але мета – штовхнутися вперед так сильно, як можете. Поверніться в нейтральне положення та повторіть ще раз. Робіть повільно та якісно. Вправу виконуємо по п'ятнадцять повторів три рази на день. Третя вправа – це розведення резинки в сторони, але вам не потрібно максимально стискати лопатки разом. Вам потрібно тримати руки подалі від тіла. Отже, візьміться за стрічку та розведіть її в сторони. Ви перебуваєте в цій затримці тут. Тепер розводьте повільно руки в сторони. Після повертаємось повільно в попереднє положення та тягнемось. Вправу виконуємо по п'ятнадцять повторів три рази на день. Наступна вправа. Притуліть руки до стіни. При виконанні вправи ви не повинні округлятися через грудний відділ хребта. Тож тримаємо спину прямо. Закручуємо наші руки в зовнішнє обертання. Ось так. Штовхаємо руками вперед. Повертаємось в початкове положення. Переконайтеся, що ви тримаєте спину правильно. Вправу виконуємо по п'ятнадцять повторів три рази на день. Вправа п'ять. Стаємо в позицію занурення та нахиляємось вперед всім тілом та переходимо до розгинання плечей. Ось так. Піднімаємось та утримуємо таке положення від п'яти до десяти секунд. При виконанні вправи ви також змусите працювати свій прес. Вправу виконуємо два-три підходи по вісім повторень через день. Остання вправа. Станьте в цю позицію. В даній позиції ви створили гарне положення для грудного відділу хребта. Ви не округлюєте його вперед. Звідси робимо лише невеликий рух витягування лопаток. Ось так. Тепер ми робимо жим з прямими руками. Повертаємо повільно руки назад. Повторюємо ще раз. Вправу виконуємо по п'ятнадцять повторів три рази на день. Пам'ятайте, що це одна з вправ, яка виконується після того, як ви вже наростили вагу. Тож пам'ятайте про прогресію. Поступово просувайтеся все більш до складних вправ. Переконайтеся, що ви робите їх регулярно. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Дайте мені знати, що ви хочете побачити в наступних відео.